Не було складно набрати медичний персонал та постачання для типових невеликих середньовічних військ. Однак, як тільки ситуація вимагала стихійно призвати велику кількість військових, як, наприклад, понад 50 тисяч у перший хрестовий похід, медична допомога ставала рідкісною та неорганізованою. Більшість хрестоносців не мали доступу до лікаря. В таборах панувала антисанітарія та хвороби через поганий епідемічний контроль. Для допомоги великій кількості хворих та поранених на святій землі засновувались лікарні при монастирях, а згодом з'явились низка військових орденів для захисту подібних лікарень. Орден госпітальєрів, наприклад, засновував лазарети, присягав піклуватись про хворих паломників та поранених хрестоносців, а орден Святого Лазаря опікувався хворими на проказу та лікарнями для прокажених. Лазаристи брали до себе на службу хворих проказою солдатів та лицарів, яким відмовляли у інших військових формуваннях.